Усіх вітаю, з вами знову Лана, і ви на моєму каналі lanalovebook. У мене було декілька варіантів стосовно того, що ж знімати сьогодні в книжковій базікалці, тому що тематика мала бути про щось книжкове. Перший варіант був показати вам всі книжки від видавництва «Клуб сімейного дозвілля», які в мене є. Звичайно, я періодично роблю анхоли, але все одно залишається багато чого. Але потім ця ідея відсунулася на якийсь непевний період, тому що добра частина книжок через певні причини в мене зараз знаходиться у ящиках. І переставляти ящики один з іншого, перебирати книжки для того, щоб показати саме цього видавництва, це буде важкувато, у мене зараз болить ще й поперек. Друга ідея була показати вам книжки мого дитинства, тобто ті книжки, на яких я виросла. Але потім згадала, що добра частина книжок були видані ще за радянських часів, бо я ж і народилася в У Ер Ес Ер, якраз за рік до того, як Україна стала незалежною. Тому добра частина тих книжок, на яких я виросла, вона російською мовою. Є частина українською, є частина російською. Тому я не знаю, як це буде поєднуватися, чи буде взагалі вам таке цікаво, чи ні. Напишіть мені, будь ласочка, у коментарях. Потім я згадала, що в мене ж шістнадцятого листопада буде день народження. До речі, кому цікаво, в описі під відео я залишу посилання на свої віш-листи, а також адресу. Можливо, хтось захоче мене привітати, а можливо, ні. Також я згадала, що у мене була річниця каналу у березні, і я так і не зробила розіграш через війну. Було якось не до того, якщо чесно. Отже, пройшов час, і я подумала, чому б не розіграти дві книжки. Одна як борг за минулу річницю, і інша на честь мого дня народження. Розіграш я буду проводити в Інстаграмі. Посилання на Інстаграм також ви знайдете в описі під відео або ж у шапці каналу, якщо туди зазирнете. Розіграш буде тривалістю у тиждень, починаючи від шістнадцятого листопада. Умови, звичайно, я залишу в описі в Інстаграмі у пості, присвяченому саме розіграшу. Отже, перша книжка, яку я розіграю, це буде «Замок Амбера. Ілюстрований путівник». Для тих, хто вже знайомий з хроніками Амбера, Можливо, буде цікаво подивитися, як же все ж таки виглядають ті міста, про які йдеться мова у книжках. А хто, можливо, ще не знайомий з хроніками Роджера Желязни, але планує познайомитися, тому, можливо, буде цікаво заздалегідь подивитися, як виглядають міста, і коли ви вже почнете читати хроніки, то вже заздалегідь будете знати, як виглядає та чи інша описана локація. Інша книжка буде на вибір із запропонованих трьох. Усі книжки ви вже бачили на моєму каналі, і вам лишиться лише обрати, яку саме книжку ви хочете. Це «Салон Санта Муерте» Віктор Хорунжий, «Щастя для кожного» Пау Рейзін та «Спалене підношення» Ілля Клименко. Як я вже і сказала, у вас буде можливість обрати якусь одну із цих трьох книжок. І тоді, коли ви виграєте, я її вам надішлю. Звичайно, про всі ці книжки, як я вже і сказала, я розповідала, тому в описі я залишу посилання на відео по тій чи іншій книжці. Так, це відео було дуже коротеньке. Приєднуйтеся до розіграшу, підписуйтеся на канал, ставте лайки, бо це допомагає просуванню мого каналу. І, звичайно, мотивує мене робити інші ролики для вас. Ну і для себе, тому що мені все ж таки подобається це робити. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!